Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні планую поїхати в село до мами трошки, покажу вам її сад, квіти. Там дуже-дуже гарно зараз. І ще покажу вам, заходили в декілька магазинів, докупляємо ще все до 1 вересня. Швиденько вам покажу, по-моєму, вже все скупили. Звичайний рюкзак, в якому Ліза буде носити книги, у нас лишився з минулого року. Буду його також збирати десь на тижні, вам ще покажу. А це оновили тривожний рюкзак, тому що він у нас був дуже зачуханий. Лізі дуже сподобався в Сенсаю ось такий. Тут ми маємо поставити водичку, печивко, щоб коли була повітряна тривога, могли брати дітки легко з собою. Я ще ставлю розмальовку і олівці, щоб було там з чим зайнятися. Оновила фарби, у нас ще трошки було, але вони вже були в дуже поганому виді, тому взяли такий великий набір і окремо до неї пензлик. Здивувало мене, ні до одних фарб в комплект пензлик не йде. Там ще треба ножиці, клей, але це в нас є в папці для трудового, не було саме фарб, вони трошки підзіпсувалися. Фломайстри, звичайно, ми вималювали в ноль, тому взяла упаковку ось таких, двосторонні, щоб було більше кольорів. Олівці ще були, але за літо вони в нас погубились, до бабусі пішла частина, частина тут. І Лізі дуже сподобались ось ці з блискітками. Не знаю, яка буде якість, але взяли такі. Один пенал, це вона робила на майстер-класах, такий гарний, це для такого термінового ручка, олівчик, що кожен день використовують. І ось такий пенал з АТБ, це саме для олівців і фломайстрів, коли щось малюють. Ось такий зручний, тут ставлю всі фломайстри, олівці, а тут буде запасна ручка і простий олівець. І гарно поміститься. Сьогодні вибрала ось таку лінійку в Майнкрафт, просили в нас 20 см, якраз влізе класно в цей пенал. А далі взяла їй такий пластилін. Звичайний, не знаю, має бути хороший, не липне до рук, мають бути стеки всередині і м'який. Просили саме такий вид в папку для трудового. От, є навіть стеки. І з минулого року ми ще маємо дошку до нього. Далі блокнот вражень поновили. Лізі він дуже сподобався, такий котик. Все, звичайно, мені треба підписати. Декілька зошитів. Це просили всього 3 зошити в косу лінійку і 3 зошити в клітинку. Це саме для домашніх завдань, для чорновичків. Основні зошити закупляли в школі.
Резинку буду купляти, звичайно, хорошу, але вони в нас просто супер швидко губляться, тому взяли прям цілий такий набір з котиками. Також Лізі в Аврорі сподобалось. Декілька ручок, так і не зрозуміла, будуть якраз на цьому тижні батьківські збори, спитаю. Ще взяла дві ручки-стирачки, і ця не знаю, треба буде попробувати, по-моєму, теж ручка-стирачка, така з коромі. І ось таку з коровкою Ліза захотіла вже звичайну, подивимося, як ми зараз будемо писати. Ну і Лізка вибрала собі ось такий щоденник. Не знаю, як він буде носитися, цей бантик, думаю, у нас ненадовго. Але Лізі дуже сподобалось, і вона хотіла саме цей звичайний ось такий щоденничок. Тут такий карманчик поставлю, треба мені все підписати, і тут його окремо ще підпишу. Ось такі невеликі покупки в школу. Зараз на батьківських зборах ще подивимося, чи ще щось треба буде спакувати, і вже буду складати, дивитися рюкзак там на 1-2 вересня. Ви вже готові в школу? Ось приїхала в село і показую вам цю неймовірну красу, дуже красиві різні квіти. Ця клумба планується з гортензіями. Тут у нас ще є ось такі кам'яні троянди. І тут спереду планує мама забрати всі інші квіти, залишити тільки троянди. Ось ці квіти вже садила моя бабуся, я не пам'ятаю, як вони називаються. Тут у нас арка, на ній дуже гарно прийнялись саме такі в'ющіся троянди. Є в нас ще ось такий величезний, то ніби алої, ніби кактус, чесно, навіть не пам'ятаю точно, що це. А ось ці такі бордові квіточки – це півники, якщо я не помиляюся. І, як бачите, багато-багато чорнобривців. Троянд у нас дуже багато кущів, я вам показувала, замовляла ось піоновидних багато. Більшість прийнялися. Тут Ліза зі мною любить гуляти по саду, нюхати квіточки, їй також дуже подобається, ну дуже красиво зараз все виглядає. Подивіться тільки на цю красу, на ці чорнобривці. А ось тут я вже прийшла в сад, вже все жовте, жовте листя, на вулиці досить холодно, ще обіцяють декілька днів тепла, але, як ви бачите, уже практично осінь. Ось тут у нас гарно покошений сад, багато дерев прийнялось, це дуже гарно. Ось бачите, тут у нас черешня буде. Тут багато гарних сортів саме дерев, тато дуже любить цим займатися, я вам вже декілька разів показувала. І цього року ось такі великі горішки, є тільки один, тому що інші поносила білочка.
Сьогодні по справах ходила в місто, потрібно було зайти в Єву, закінчились деякі базові речі. Завжди в нас має бути ось такий шампунь Сульсена проти лупи. Дуже гарно справляється саме з лупою. Якщо є, спробуйте. Відносно бюджетний, порівняно з іншими аптечними шампунями, продається в Єві, в Аврорі буває ще дешевше. Дуже добре справляється зі своєю задачею. Якщо прям сильна лупа, залишайте на пару хвилин, спінюєте і практично у всіх випадках її прибирає. Далі закінчився гель для душу, взяла ось такий Le Petit Marseillais, дуже свіжий, приємний аромат, мандарин лайм, і ще літо, хочеться чогось такого прозорого і свіжого, ще вертається в нас 30 градусів тепла. Дуже сподобався ось цей аромат Old Spice, такий свіжий, приємний. По акції по 15 гривень були ось такі масочки від Greenway. Постійно ними користуються, мені подобається, і по скидкам були корейські маски. Взяла ось таку з вітаміном С для проби. Дивимось, як мені буде. А зараз іду в ванну і беру ось такий чай для ванни. Я вам показувала в минулому відео, мені присилала декілька пакетиків Сандра. Декілька штучок лишаю ще на вересень, коли буде холодніше, але зараз вже теж на вулиці прохолодно, якраз зараз буде кайфово прийняти ванну із маскою. Я повернулася з перукарні, зробила ось такий більш насичений колір волосся. Ми змішуємо три фарби. І зараз вирішила зробити трошечки темніше, трошки більш насичено і чубчик. Я не знаю, чому постійно чубчик хочеться саме на осінь. Дуже сподобався результат. А поки в мене є трохи вільного часу, хочу вам розказати про дуже класну книгу «Життя після так». Тейлор Дженкінс Рід. Прям дуже зацікавила мене авторка, тому що книга написана супер легко, швидко прочиталась. І для кого взагалі ось ця книга? Бачите, такий гарний зріз і дуже гарний форзац. Цю книгу в мене не випадково. Ми вже були на одному книжковому клубі, я вам говорила по Ліз Томфорд «Місто вітрів», був у попередньому влозі, по-моєму. Там це був не так книжковий клуб, як розмальовування зрізів. А саме цей клуб, якщо все вийде в організаторів, вони покличуть психолога, тому що тут є що обговорити. Це художній твір, але він дуже корисний для обговорення і для того, щоб задуматись, тому що це класно для сімейних пар. Тут розказується про <clears throat> сімейну пару, яка прожила разом 10 років, у них наступила криза 10 років, і щоб її вирішити, вони вирішили на рік розійтись. І як вони вирішили питання, чи залишились разом, дуже багато <laughs> мене Спогадів було, тому що тут головні герої зійшлися в юному віці, там їй було 19, йому теж щось в тому районі. Ми з чоловіком також, моєму чоловіку було 20, мені 22, коли ми зійшлись. Тут вони як першу квартиру знімали, були такі гарні спогади, дуже багато схожого в нас було. Були ці кризи, що тут вони проходили деякі, і крім сімейного життя, і багато чого про нього розказаного, також тут є відносини там з сестрою, яка не хоче ні з ким відносин, і child free. Ну, ніби не точно <laughs> вона ще думає. І так само там є різні шлюби, різні варіанти. Мати головної героїні все життя зустрічається тільки деякий час, і в неї тільки шоколадно-квітковий період, далі вона розстається. Тобто тут розказано про різні види норми. Мені дуже сподобалась ця книга. Якщо ви в шлюбі чи в стосунках там десь від 5 років, думаю, то вам ця книга буде дуже актуальна, рекомендую. Якщо читали, напишіть у відгуках, що ви про неї думаєте. Приїхала невеличка доставка з Сільпо. Час від часу роблю, буває по гривні сама ціна доставки. Якщо там робите, по-моєму, більше 1300 гривень замовлення. Дуже нам подобається, беру ось таке молоко Галичина, зразу взяла 4 упаковки. Також по акції було ось таке згущене молоко. Ліза любить сирники, млинці, час від часу з таким, тому беру про запас. Деколи любимо, взяла колу саме Zero. Лізі в тривожний рюкзак, у нас вже школа, ось таку водичку з такою дозатором зручним, щоб їй було легко відкривати. Просто круасанчик вона дуже любить їсти. Для школи набрала різного печива. Ось таке взяла прямо упаковкою, піде також тривожний рюкзак із водичкою. Дуже мені подобається, беру ось таку томатну пасту, вистачає на декілька разів, роблю різні підливки. По гарній ціні зверніть увагу, зараз по акції йде куряче філе і пікур, саме воно мені подобається найбільше. Також відставлю, буде на декілька днів на перекуси Лізи ось таке печиво, вона любить сердечки. По акції було морозиво мочі, дуже смачне з полуничкою, також любимо. Сметанку це до курочки буду робити таку сметанкову томатну підливку. Сир кисломолочний, постійно можемо просто їсти, можемо з нього щось робити, там начинку в млинці чи сирнички.
Сочевиця. Я люблю трошки інакшу, але цю також вже брали. Обожнюємо просто зараз сочевицю. 30 хвилин додаю чесник, додаю сіль, перець і додаю мускатний горіх. І за 30 хвилин із мультиварки виходить дуже смачна, корисна, білкова їжа. І багато розхідників. Взяла про запас ось такі вушні палички. По акції у мене вдома всі закінчились сухі серветки, декілька упаковок, точніше це <laughs> вологі серветки, декілька упаковок по акції була сніжна панда. Сухі серветки дуже мені зручно використовувати. Завжди беру, який є по акції, таку велику упаковку туалетної бумаги. І люблю ось такі станки, також були по дуже приємній ціні. Ось таке невелике замовлення Сільпо.
Закінчити цей влог хочу на такій осінній вже нотці. Зробила собі м'ятний чай, не робила все літо, але вже прохолодні дні, ось такі чашечки. Моє серце замерло. Дуже люблю піквік м'ятний, саме смачний для мене. Осінь, зима, весна, поки що холодно, у мене завжди свічки, ось мої горять. І читаю просто неймовірну книжку «Бий, бий, біжи, замри» Каміли Грін. Наскільки я знаю, це українська авторка, яка сам видав, сама випустила цей роман. Це перший дарк-роман в Україні. Ось опис, але головне почитати ще застереження. Тут буде про війну, про військових, дуже багато застережень, але я почала читати і я в захваті. Я вам рекомендую, хоча б поцікавтесь, в неї є сайт, подивіться за цю книгу. Поки що початок просто вау, я думаю, дуже швидко прочитаю. Якщо комусь буде цікаво відгук на цю книгу, пишіть, в наступному влозі розкажу. На цьому прощаюсь, дякую, що були зі мною. Всім па-па-па-па.